Заїхав до мене, друзі, новий пацієнт. Ось цей супербик, який ми привозили на замовлення клієнту. І зараз щось будемо з ним робити. Тут трошки в мене такий безпорядок ще від Вольваса лишився, але я нічого не прибирав, бо зараз цю тачку ми також будемо робити. Значить, що ми сьогодні робимо? Ми робимо фари. Фари у нас ось такі мутні. І ще пройдемося ми по картам дверей. Карти дверей ось такі брудні. Тут видно, як руками все це мацькали. Пройдемося 4 карти дверей. Само собою знімемо цю наліпку і відполіруємо хімічною цією хімією ось ці фари, щоб фарки були як новенькі. Багато відео за це не буду знімати. Зніму до, як ви зараз бачите, ось це все. І вже в кінці потім вам зніму кінцевий результат по фарам і по картам дверей. Так що кому потрібні наші послуги, автомобілі з Німеччини, автопідбір по Чехії, звертаємось, евакуатор по Європі. Всім гарного.